Я почув звук і побачив дві ракети, які наближалися на нас. Рік назад я сам з міста Суми, рік назад пішов служити в війська і призвався на связь. Я цей рік не вибирав, мене направили туди, сказали, так як по возрасту, типу, вже ж, кажуть, зв'язківців не вистачає, зараз треба зв'язківців. Ну, так і пішов зв'язківцем. Предложили, я не відказався. Я почав служити десь з іюля місяця, з середини, а з середини того, що кажуть, перевели вже на зв'язківців Полтаву. Десь в кінці серпня десь так потрапив, туди перевели нас з другого місця і там ми навчалися. Я сьогодні пам'ятаю, що ми зранку встали, поснідали, як кажуть, пішли на заняття о пів на дев'яту. І потім через півгодини була тривога, об'явили тривогу, почали всі спускатися в бомбосховище. Це вже було після дев'яти десь години. Дуже багато людей спускалося, просто ну, не було можливості, як кажуть, швидко все це зробити. Виходів багато було, ну, багато людей було, ну, спускалися всі. Багато хто встиг, тому що пішли все той, ну, я трохи затримався, тому що забув по телефону. Я спустився, потім вспомнив, що телефон забув, треба вернутися, забрати, потім посчитав, що потім заберу. І в цей момент, поки я цим стояв временем думав, коли мог дійти до укриття, було в час, можна було вижити і спастися, як кажуть, ну, не будь пораненим. Я почув звук і побачив дві ракети, які наближалися на нас. Ну, я не думав, що вони іменно сюди, я думав, вони пролетять вище і все. І потім, коли я зігнувся, що думав, пролетить вище, ну, мимо мене. І вже очнувся, коли я нічого не бачив, нічого не чув. Я кричав, що я живий, я думав, мене засипало, типу, спасайте мене, живий. Ну потім я зрозумів, що я на вулиці. Почало трохи розвіюватися, я потім, що вже і живий. Я був на вулиці, як стояв на вулиці, там я так якраз в будівлі були дерева дуже великі, сосни, і нас просто-напросто це всім хвилею і просто накрило. Я як стояв і так і очнувся, ну, як кажуть, на мені не було нічого, геть розірвало все. Ні футболки, там штанів трохи все розірвало, нічого не було. Я тільки побачив, що я сижу на, як кажуть, на сідницях і ноги дивлюся поранені, як кажуть, відірвана п'ятка, там, там переломи, куча крові на мені. Ну, я зрозумів, що я живий тільки. І все. Первим ділом я зрозумів, що треба вибиратися, бо може бути там наступний удар, чи як там, що треба, як, поки живий, треба якось вибиратися. Я питався самостійно вилізти, як кажуть, ліз через боль, як кажуть, воно боліло, ну на той момент не було ні страху, ні болі, нічого, треба було якось вибиратися. Ну, потім немного вибрався, як кажуть, доліз хоч чуть-чуть куди-небудь, а там потім вже Військові прибігли, там некоторі люди, ті, що медики там, може, що той були, надали першу допомогу, встановили кров, швидко схватили, як кажуть, в ноші і вже відправили потім у лікарню. Багато осколків були. Плюс в мене на лівій нозі відірвана п'ятка була, яка повністю, яка нога. На правій кучу, ну, переломів було, так само і на правій нозі теж кістки, ну, теж переломи, кістки видно, ну все. Частіше всього прийшлось по ногам. Так само, як і по голові, то що я фактично нічого не чув, мене було повністю перепонки полопані всі. Коли отримав поранення, очнувся в больниці вже, коли вже мене прооперували, я зрозумів, що я нічого не пам'ятаю. Із своєї прошлої житті в мене пропала пам'ять. Я фактично, ну, мало кого що пам'ятав. Я тільки спам'ятав останній номер, який до мене телефонував. І попросив, щоб просто зателефонували. Я не знав, що це за людина. А просто зателефонували, сказали, що я живий і все. І це оказалась моя дружина. Дружина вместе з моїм кумом, як кажуть, і односельчаном з кумом, він швидко взяли машину, вони швидко приїхали в місті, як кажуть, ну я їх оце гарно, що я їх двоїх оце запам'ятав, але я їх не, сам по собі я не пам'ятаю, хто вони. Це потім мені вже об'яснили. Лікувався я і во Львові, це ж в Ужгороді, в Сумах, потім привезли в Полтаву, в Полтаві я лікувався у клініках, потім в реабілітаційному центрі я лежав. В Ужгороді там вже мене більш напросто лікували, робили пластику на ноги, операції витягували осколки, мінімум три операції це було точно. Лікували все, я безкоштовно, як кажуть. Я ніде нічого не платив, нас лікували, оперували, як кажуть, кормили, все це безкоштовно. Ми лікуємося, поки, дай Бог, як кажуть, нема на цьому потреби. За час період, коли там лікуватись, мене підняли лікарі на ноги, можу я ступати на неї, трошки впиратися, ходити, вже найкраще, чим було за цей період, скільки можна, скільки вони лікували. Дай Бог, як кажуть, їм здоров'я, ну, чуть-чуть підняли, як кажуть, на ноги, вже можна ходити. Фактично, ось буде як рік, я до сих пор ще не можу ніяк вилікуватися, все лікуюсь і лікуюсь. Недавно зробилась операція на усі. У мене яка, бо не чую нічого, залатали, одне ухо зробили, друге сказали, потім, як кажуть, ну, треба його все одно лікувати. Воно безслідно нічого не дається, тому що внутрі воно все перевернулося. Воно дуже тяжко і на голові, і так. Якщо я, допустим, от мені там, ну, от людина сказала, там, мене зовуть там Валя, допустим, там, Света, Настя, допустим, я побачив, ну, говорить, ти гарно, ми з тобою общалися. Ну, я не пам'ятаю цього, але вже на другий день я вже, допустим, я пам'ятаю, що там Света, там Настя, так, так. Ну, буває, ну, возвращається пам'ять, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, що пам'ятаю, що не пам'ятаю, десь щось Десь я кажуть, літаю, ще, ще не можу поняти, чи це зі мною було, чи це не зі мною було, ще фактично не все повністю. Сім'ю так фактично спам'ятав, тому що був з сім'єю вдома, сфотографував, дітки там все. Багато мені в чому поміг мій як кум, односельчанець, він дуже багато фотографій розповідав мені. Я почав споминати з того моменту, коли в мене було це дитинство, і з того дитинства я почав з самого початку споминати то далі, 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 далі. І доходить до цього моменту, то, що некоторі моменти пробивають, то, що я пам'ятаю. Я просто зараз хожу, як кажуть, з одним палицею, бува коли з двома, бува коли з одною, погано на ногу ступаю, тому що вона в мене не згибається, ступня сама іменно. Вона в мене не згибається, там пошкоджені нерви, сухожилля, куди воно все зростеться, це потрібен дуже час.